А перед тим, як почнеться відео, підпишіться на Viber канал, посилання на яке є в описі до цього відео. Там багато ексклюзивної інформації та анонсів.
І всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми з моєю знов-таки чудовою командою Відітай та Вовчиком будемо грати в режим того ж самого Вовчика, який він сам зробив. Ех, Among Us Hide and Seek у МАЙНКРАФТІ. І та, напам'ятаю правила. Е, в, е, ці двоє полуфабрика, е, полуфабриката ховаються, е, поки... Е, ну, і чекають, ну, поки я натисну на кнопку, щоб призвати шукача, який буде за нами ганятися та вбивати. Ну, прозвучало якось грозно, вибачте мене. Ну, ну, м, Тая, ти можеш поздоров... поздоровкатися?
Всім привіт.
Е, так, зрозуміло. Вон- Вона трішки ненормальна. Ну, добре. Зараз ми з Вовчиком підемо пря- ховатися, Тая, ти чекаєш. Так, ну що ж, е, Тая, можеш е, е, там натискати вже на цього Вардена.
Зараз.
П- Так. А де я виліз вообще?
Я натискаю.
Окей, е... Ти як туди заліз? <laughs> Ні, ну Вовчик, я, звісно, все розумію, но... Господи, як, як, який... Господи. Вовчик, я тобі ніяк не можу допомогти, вибач.
Все.
Ну, що ж, е... Вовчик тут застряг, по всій видимості. Та й ти там е... Вардена. Та я вже зрозумів, походу. Ну, бажаю Вовчику вдачі. Тупа курка! Вона іздає звуки. Я... Яйце? Тупі курки. Просто. О, ні. Друзі, мені зараз буде трендець.
Як? Я просто вже мовчав. Ех, Вовчик, бажаю, бажаю тобі вдачі вижити. Просто. О, Господи. А я звалюю. Звалюю потихеньку. Тая, а ти померла, я так зрозумів.
М. Так?
Люк не працює. М, Зрозуміло. Як там справи Вовчика? Можеш побачити?
Зараз подивлюся. Він стоїть.
А, е, шукач біля нього?
Так, іде.
Добре. Значить, я можу спокійно походити тут. Е, я не побачу. Да, Вовчик, ти зробив так, те, що звідти не було виходу. Я дурний.
Ти дурний.
Я, я, я забув, що щити там, а Вовчик в щитах. Так, медбей. А це що за кімната? Я тут не був ні, ні разу. Так, с- е, шафа. Е, сховаюсь у шафі. Так. Скільки там часу? Так, я чую, там когось б'ють. Дай. Е, бідний Вовчик. Ну-ка, Тай, подивись, що у них там відбувалося. І скажи мені.
Так. Так.
Й- Його яйця відволікають. Я не знаю, я не знаю, де шукачі, но і все одно. Так, добре. Сподіваюсь, часу вже залишилося мало.
Так. Я не знаю, біля мене, напевно, шукач, я не знаю. Та й скільки там часу залишилося? М?
Зараз. Дві хвилини і п'ятнадцять секунд.
О, це добре, це добре. Ха, геймерська комната. Е... <laughs> Просто у мене такі, ну, просто такий предмет клас, класний лежить. Добре. Я звідси валю, бо мені здається, мені шукач десь твою заново. Він, він пішов від мене, він пішов. <laughs> Мене так пронесло зараз. Ви бачили це. Просто я не знаю, як я... Я не знаю, як я вижив вообще. Мене просто так пронесло. Це капець. О, охрана. Напевно, тут і посиджу, господи. О, Тая, ти би бачила це.
Я не хочу тут бачити.
Скільки, скільки там хвилин залишилось? А? Стоп.
п'ятдесят секунд.
Мені, мені кринець. Я тікать, я тікать, я тікать, просто тікать, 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 тікать. А він не за мною? Ні, вроді він не за мною. Добре, перечекаю вже у, бі- у мідбеї, мідбеї. Скільки?
Е, десять секунд.
О! Давай, від, обратний відсчет.
Зараз. п'ять, чотири, три, два, один.
Фух. От такий от у нас був би. У нас був перший раунд. Я вижив єдиний.
Мене першу вбили. Зразу ж.
М. Ну, так. Я навіть не зрозумів, чому. Добре.
Може тому, що я постійно включаю Вардена?
З чого це? Ти не включаєш першої Вардена. Я завжди включав його. Так що.
Хорошо. Тогда
Е, ідіть ховайтесь, коротше, зараз я Вардена буду включати, якщо ти ноєш.
пасиві.
Угу.
Давай, давай, Вовчик. Ідіть, ховайтесь. Так от. Починаємо, я йду до вас. Ну що ж, я починаю. А я потихеньку звалюю, звалюю. Не йди до мене. Мені, мені все, мені, ну, дорогі друзі, мені крендець. Він вже розізлився. І, походу, на мене. Так. Оце я вже пригати не буду. Бо, наскільки ми знаємо по попередній серії, ну, Вовчик там заховав пастку. А от, що ви тут робите, кури? А от у своє улюблене місце за компом я з радістю піду. Так, погнали, погнали, я в КС граю. Поки там вони десь ховаються, я в КС-ку. Так. Ту-ту-ту-ту-ту. Що? Де я? <laughs> Нічого собі. Стоп, а де я реально? Якась кімната. Це лабораторія якась? Схожа на лабораторію. М-м- <laughs> Прикольно, прикольно. Ну, прикольно те, що тут е- таке місце Вовчик зробив. Ну, правда, я трішечки не розумію, що тут робити, так що я, напевно, піду звідси. Так. Е- Це, типу, сканування про... Ходити. До побачення. Мене тут немає. Я у цьому... Та закрийся! Він тут. Він тут. Ха-ха. Я прям його чую, я не хочу рухатись.
Я не рухаюсь. Все. Я просто... Я не хочу рухатися. Мені цікаво, де та, та Вовчик. Але та все одно, в принципі, я, я не хочу помирати. Я не хочу їх шукати, щоб помирати. Я чув, я чув, він стрельнув. А стоп, на мені, на мені немає тьми. Значить, він не рядом зі мною. Що я так панікую? Так, так, я не знаю, де він. Але краще мені, я думаю, сховатися десь у гар... гарнішому місці. Бо хм. Це, типу, електричество вмикається. О, ні. Оце, напевно, я дуже зря зробив. А... Так, я звалю. Господи. Так. Е. Ви серйозно? Всі у одному люку знов сховались, як, як е, у першій частині цього.
Ну так, звісно.
Давайте, давайте, по- пішли, що у люках ховатися.
Куди?
Ну, а просто в вентиляції ховатися це буде нецікаво. Так що давайте, давайте. Переховуємося.
М.
Я ще увесь раунд бігаю. От.
Ну ти й бігай. Та блін.
Так. Ну, на вс... ну, я знаю кое-яку цікавинку, про яку вони не знають. Так. Я, я зрозумів, де цей. Так, так, так. Він злиться, він злиться, він злиться. Ну, якщо я не хотів його зустрічати, я, я знаю, він зараз до мене зайде звід, е, зі складу, а у мене є оця, оця приколюмба. Оця. Оця. Ну, ви розумієте, про що я, дорогі підписники. Е, Вовчик, просто ідеальна приколюмба. А, Вовчик, е, Вовчик вже про неї знає, бо він же її зробив.
Боляче. Я звалюю. Бо мені дуже боляче. Це було реально дуже боляче. Сподіваюсь, він мене загубить. Бо я тут. Стоп. А можна? О! Ха-ха, ідеально. Так, я так зрозумів, він був десь у адміністрації. Це. Ну, це. Це доволі близько до мене. Ну, до цього місця, там, де я зараз сиджу. Ну, він мене загубив. І це просто. Просто чудово. Я, напевно, піду звідси у мідбей. Тут можна полікуватись десь? Що це за... О! О! Оце... От, от так. От сюди. Так. Тут же треба бути... Так, я пішов звідси. Тут треба бути обережним, бо тут... Мені цікаво, вони, вони збігли з цього люку чи... Ах, Вовчик, Вовчик, Вовчик. Ай-яй-яй. Не збігти з цього люку.
Зато я збігла. Мене, походу, зараз вб'ють.
Так. Я, напевно, приближаюся до Вардена.
У колі заємно.
О, він пішов до охрани. Там, де Вовчик у люку ховається, до речі.
І я тут ховаюсь.
Ти знов туди залізла?
Та?
Ш-ш-ш.
У нас залишилася одна хвилина.
Нормально, нормально. Це чудово. А мені б... Він до Мідбею пішов. Там, де Вовчик знов таки у люку сховався.
А Вовчик пішов.
Та й тікай із того люку теж тоді.
Ну, тут я вже.
Господи, бідний Вовчик.
Господи, господи, просто його на моїх очах вбили.
Та й тікай з, цього, з того люку. Мені...
Та господи, у нас залишилося сорок секунд. Чи скільки там? двадцять навіть.
Воно знову біля мене. Ну, це просто піз. А! Пізді.
Так. Не з... Так. Час вийшов, Тая. А тепер у мене... Так. Тая. Та, Вовчик. Ти це теж чув, та?
Які тут у вас стіни красиві.
Так, я не зрозумів якось. Це що було? Та, Вовчик, попригай, попригай на ній. У мене до тебе багато питань. Куди? Стой! Куди тіка? Ти нікуди не утікнеш. Особливо від кнопки бану.
Колись я встікну.
Ех, ну, від кнопки бану точно ні.
А я той.
Ну, друзі, що мені вам сказати? Ну, а на цьому все. Всім спасибі за перегляд. Е, віддільна благодарність, ну, Вовчику за цю карту. Е, молодець, що її створив. М- ну, а на цьому все. Всім спасибі та всім пока. Та, всім пока, молодець Вовчик. Всім спасибі та всім пока-пока. Та я, напевно, більше не буде тут, в принципі, зніматись. Ну, подивимось, подивимось. Всім пока!
Дякую за перегляд. Переконайтесь, що ви підписалися, поставили дзвіночок, а також зайшли в опис до відео та перейшли по ссылці на Viber канал і підписалися на нього. Па-па!